Десятки одиниць транспортних засобів ми передали за цих майже за 2,5 роки. Це і автомобілі, реанімобілі, це позашляховики в більшій степені, але це і легкові автомобілі для того, щоб була комунікація між, скажімо так, зоною обстрілу і тилом, щоб хлопці могли безшумно і оперативно пересуватись.
Щоб не мобільні були.
Так, щоб зараз буквально, ну, останнє таке з позашляховиків, це влітку ми передали центру звільнення полонених черговий автомобіль. І зараз приємно бачити, що коли Будик Василь відправляє пост з передової, з нульовок, ми бачимо, що він їздить на автомобілі «Буковинка», тому що перед цим джип «Чернівчанка» свого часу вийшов з ладу, і ми вже дали, ну, такий автомобіль, що повидякти, я бачу, що він пересувається там оперативно і витягує хлопців з-під обстрілу неодноразово з того, що ми, спілкуючись в телефонній розмові, дізнаємось.
Витримує ті навантаження.
Тому це приємно, що це допомога людей, ну, вона там допомагає людям, які боронять наш мир, скажімо так. І буквально зараз у нас вже така кооперація тісна, буквально 2 неділі назад ми передавали інформацію, давали 2 газона 66, які облрада виділила. Люди, які були добровольцями з 25-го батальйону, зокрема Олександр Паращук, тут же став з нами волонтером, скоординувався з хлопцями з Київщини, і ми ці автомобілі доставили волонтерським транспортом особисто Володимира Громко на Київщину. Їх зараз доводять до ідеального стану, і ближчим часом ці автомобілі поїдуть на схід. Буквально вчора ми презентували, не встигли показати, бо в останній момент машина все-таки, ну, ми були переконані, що ми її вже довели до належного стану, і там ще були певні збої, ми вирішили ще доробити, краще ми на тиждень пізніше її презентуємо, ніж вона поїде, боже борони, в не тому стані, в якому вона має там бути.
Але вже щоб
То також от Борис Биков, людина, яка була в АТО, приїхала, і я його запросив на прес-центр, засідання прес-центру щотижнево, яке ми проводимо завдяки засобам масової інформації, допомагають нам висвітлювати те, що ми робимо, і те, що плануємо зробити. Так от, пан Борис сам цей автомобіль знайшов, ми допомогли через військкомат з оформленням документів, відділ реєстрації номерних знаків, це пан Лупул Віталій допоміг з номерними знаками, і маса людей, це і мотористи, і електрики, і просто добродії, небайдужі, і МТК «Калинівський ринок».
долучилися.
З усіх усюд ми повністю цей автомобіль доробляємо до належного стану.